Друзі, всіх вітаю, бажаю вам гарного настрою і дня. Сьогодні буде геть коротеньке відео, тому що вчора було 8 березня, майже нічого не робила. І, до речі, згодом прийдуть мої подарунки, я вам обов'язково їх покажу, похвастаюсь. Все стосується городу, довго не знала, що б мені такого заказати, чого б я хотіла. Думала, думала і придумала. Так що, коли вони прийдуть, обов'язково вам покажу. А от зараз вирішила пообрізати поросль, там, де я показувала вам, в мене пасуться курочки, там багато чого понаростало. І акації, і шовковиця, і хмель, чого тільки не було. Тому вирішила ось цим зайнятися. А так, якщо чесно, була дуже рада вихідному, дуже я вимоталася за цей тиждень активної роботи і ще з цією простудою якась патологічна усталость у мене, але не хочу зовсім розслаблятися, хоч і настрій не дуже є, але треба робити, бо якийсь в мене, знаєте, такий переляк трапився, що я тепер дуже боюся, що в мене буде така ж запара, як в тому році, тим літом. Дуже цього не хочу і, чесно, я тоді так стресанула. Стільки було роботи, все воно просто валилося з рук, нічого не встигаєш, працюєш зранку до ночі, але цього зовсім не видно. Тому вже в цей раз працюю на опереження, оце стараюся привести все в порядок, до ладу, от, щоб більше такого не було. А, і ще, до речі, багато просять показати зміни, які трапились за цей час в будинку. Обов'язково все покажу, але згодом. Зараз в мене ось ця ціль доробити вуличні роботи, оце все наладити, щоб за це я вже була спокійна. І потім вже з вами більш в розслабленому темпі ми перемістимося в будинок, все вам покажу, розкажу, але це згодом. Переміни невеличкі, тому особо там сильно не думайте, що в мене тут вже євроремонт. Ні, зовсім трошечки дещо змінилося, буду вам це показувати. Я вже майже закінчила, буквально в декілька місцях залишилося оце все позрізати. От де я зараз знаходжуся, це саме таке важке місце, там така велика поросль колючої акації. От я її все зрізаю. Дуже багато радили використати, спробувати ураган. Напевно, все ж таки зроблю це і на хміль приміню, і на акацію, коли вона почне рости. Головне не забути його придбати. В кінці ще побачите, я підстригу горішок молодий, і після цього вже не знімала, піду на город, трошечки потаскаю, там я вам показувала баділля, які я натаскала для того, щоб в цьому році мульчувати свій город. От їх всі треба буде перетащити на кучку. Ну і на цьому, пожалуй, все. Так що всіх вас обіймаю, цілую, бажаю вам гарного дня, настрою, щоб все у вас було добре. Пока!